Вітаю. Сьогодні четвер, вже шоста година вечора. От. Зранку я як розгрузився, так до мене цілий день ніхто не дзвонив, то есть якби загрузки не було. Я вже думав, що нічого і не буде. Дивлюсь, четверта година, все там загрузки не буде. І тут раз, смс-ка за дві минути після того. Вже скоро їдь, тільки назва міста, бо там до п'ятої години мусимо спіти. Та й все, скоренько зібрався та й приїхав. І вже навіть загрузився. Ось, тому зараз їду і нині вже на кінець то маю такий трохи, таку трохи більшу загрузку, маю чотириста тридцять кілометрів. То вже трохи ліпше, ніж, ніж це, ніж вчора і позавчора. От. Бо вже хоч якийсь заробіток, хоч якийсь, хоч мінімальний, <laughs> ну бо то взагалі вчора, позавчора там сто шістдесят кілометрів, ну то самі розумієте, це взагалі фігня. От. Що ще цікаво. Заїхав на парковку. Там така велика була, от нині зранку я там був, там і, і пралка, і душ, ну коротше, типу все є. Пішов собі файно в душ, сходив, два з половиною євро тут коштувало. Вот, можеш собі там паритися. Ну, в принципі, там не пише скільки часу, але я довго стояв, скажімо так. Не хотілося звідти виходити. От. А, ну і на тій парковці якби є Wi-Fi. Але справа в тому, що було стільки тірів, я так зрозумів, що всі сиділи. Бо я хотів загрузити якесь відео, то навіть такого відео на півтора минути не вийшло загрузити. Півгодини два проценти, то я офігів, коротше, та й вирубав, та й все. Та взагалі в інтернеті там, ну, ВКонтакті можна максимум було переписуватися так, щоб щось скачати чи записати, то ніяк. Вчора шеф до мене дзвонив, питався, коли я збираюся додому, ну, проситися в отпуск. Я кажу, та половина березня, як говорили. Попередній місяць, якби був цілий місяць, але заробіток був дуже слабий. О, тому Тому виходить така от фігня, що цей місяць треба посидіти трохи довше. Ну як довше? Ну типа ті самі дні, просто щоб більше кілометражу має вийти вже, ніж минулий місяць, бо минулий місяць то взагалі фігня. Минулий я був двадцять вісім днів, коротше, двадцять дев'ять днів, двадцять вісім ночей. І наїздив я щось вісім тисяч неповних. А зараз я, от в мене пройшов другий тиждень, і я вже маю шість. От. Тому надіюсь, що цей раз буде з дванадцять тисяч. Ну, перший раз я за три тижні мав десять тисяч, ну, то есть, понятно, да. Вот. Погода непонятна, короче, кожен день щось інакше, то так, то сяк. До речі, на таких якраз паркінгах, оце, що я був там, де я кажу, ти душ, ти все. Ну, то там, короче, заходиш в магазин, і там можна оприділитися, що тобі треба в дорогу. Ну, то есть там є від там самого простого термо, термокружки, отакої, що загріється від прикурювателя, до чайників, короче, мікрохвильовки, ну, від двадцять чотири вольта, правда, мікрохвильовки, якби на фури. Але в більшості там все є і на такі, на дванадцять вольт теж. Коротше, ну все, що хочете, і гриль там, ну все, від дванадцяти вольт все, що хочете, коротше. Я навіть ніколи в житті би не подумав, що все таке буває. Там і мікрохвильова, і той гриль, і, і все, що, ну, все, що душа побажає. Вот, але оказується є. Ну, правда, ціни там, звісно, космос, але зато прицінитися, можна взяти в руки, потримати, подивитися. Ну, принаймні, я так і робив. Я собі дивився, що мені, що мене цікавило. Той же чайничок, той же, та же кофемашинка, бо я раніше, ну, якби навіть не представляв, що таке існує, а тут раз побачив, зразу чик в інтернет на польський сайт Allegro. І собі в Польщі знайшов те, що мене цікавило. І заказав, і в десять разів дешевше. Якщо тут стояло двадцять євро, то в Польщі шістдесят злотих, плюс там десять злотих доставка, ну маєте сімдесят злотих. То навіть не двадцять євро, то п'ятнадцять. Е, ну то типа такі то п'ятнадцять. То й то я цифру приблизно сказав, що там воно стояло двадцять, там воно стояло, напевно, тридцять, а мені вийшло десь дванадцять-тринадцять, отак скажімо. Там, наприклад, та же мікрохвильовка, то вона там щось триста євро, ну то це взагалі. А в гривні навіть боюсь переводити. Півроку люди не заробляють на ту мікрохвильовку одну. А в Польщі вполне нормальні ціни на то все. Такі адекватні порівняно. У німців то понятно, у німців німецькі ціни. А робиться все, все рівно все в Китаї.
Так що, отаке то. Ой, ще й дощик почався, але добре, що я вже загружений, вже мені не страшний той дощик. Погано тільки, що мене чомусь не виводить на автостраду, а їду якимись селами. Може ще не, не, не цей. Так, ну подивимося по навігатору. То фігня, зараз вже буду на цьому. Скоро буду на... як це називається? Ну, вийду на автостраду. От.
Za trzysta metrów prosto.
А, бачите, культура. Я пропустив того автобуса, він тепер буде тягнутися, не давати мені нормально їхати, але не подякував, гад.
Za sto metrów prosto, potem w lewo.
Вот. До речі, ота фігня з аварійками, то ще діє тільки от Польща, Німеччина.
Za dwieście metrów w lewo.
І то німці рідше. А в остальних країнах, то там такого навіть не розуміють. Ой-ой-ой, там пробка на автостраді, йо-моє.
Za pięćdziesiąt metrów w lewo.
Там якісь ці, як вони називаються, ці всякі цигани, типу Італія, вся та херня, то вони навіть того не навіть не знають, що це означає. Вони думають, що тебе машина поламала, спробують зразу об'їжджати, якщо ти аварійку включаєш. Коротше, циган, то одним словом. На загрузці, бляха, той мені писав, що там срочно, скоро, скоро, бо, блін, не встигаємо, треба скоренько до п'ятої загрузитися. В кінцевому результаті, як бачите, як я кажу вам, виїхав я за п'ятнадцять п'ят, е, за п'ятнадцять шоста. А був я там, за двадцять п'ять п'ята я вже там був. То рахуйте, як вони сильно спішили. Я приїхав, охоронці взагалі нічого не в курсі діла, поки почали шукати, дзвонити. Знайшли в кінцевому результаті, то що є така загрузка насправді.
Za dwieście metrów prosto.
Пустили мене. Я приїхав туди, ті собі там улибаються, курять. Just a minute. You must wait. Капець, чекайте, коротше.
Za pięćdziesiąt metrów prosto.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, ляха, ще з тими пробками, то, то просто капець.
dwadzieścia siedem kilometrów prosto.
Мені от тільки тих пробок до повного щастя і не вистачало, коротше. Опять якась, напевно, аварія. Щось вони такі торможені, ті німці, от іменно на тему тих роз... на автостраді розібрати аварію, ну то, то для них ціла катастрофа, коротше. Так вони тут тягнуть, так вони то довго роблять, ну то просто словами не описати. Наприклад, в тій же Франції, ну там, правда, дороги платні, і там навіть такого приколу немає. Там, наскільки я знаю, там говорять пацани, там така аварія, не аварія, чих-чих-чих, дві минути. Все. А тут маленька аварія, машини з'їхали, а вони собі ходять по цілій автостраді, пустять одну, блін, полосу, все перекриють. І так дві-три години, а може і півдня бути така пробка. Хоча ні одної машини на дорозі може і не бути навіть. І чому так, хер їх пойме, що з ними? Так якось то не організовано, аж, аж дивно, що в Німеччині так не організовано. От. Що вам ще розказати? А, води не міг я знайти, коротше. Ну, типу, вже на тому паркінгу, куди я приїхав, вода вже була. Але то вже, коротше, було пізно. Типу, в мене вже лишались панти взагалі. Я думаю, та ну і в баню. Пішов в магазин, там півтора євро, купив собі дванадцять літрів води, та й, коротше, в сраці маю. Та я такий, а пішов ще ті бутилки поздавав. Це, це, кстати, теж я в шоці, блін. Тако попив собі редбульчики, там пиво з бляшаної баночки. Кожна коштує пляшка двадцять п'ять центів. Саме прикол, коли ви щось купляєте, чи водичку, чи пиво, ну що-небудь, чи той же Red Bull, Bjorn, всюди, коротше, ціна пише без пляшки. Тобто, коли ви купите, вам ще двадцять п'ять центів дораховують. Крім того, що пише на ціннику, там пише, наприклад, пиво п'ятдесят центів. Разом воно буде сімдесят п'ять центів. Вам напише п'ять пив, наприклад, там по п'ятдесят центів, і знизу п'ять бутилок по двадцять п'ять центів. О, з правої сторони, як бачите, машина. Забрана якась аварія. Напевно, вона і попала в аварію. Тільки непонятно, кого милого тоді пробка. Напевно, ще одна десь є. Ну, але все рівно, ну що ж, її не можна теж на праву сторону стягнути і не перекривати дороги. Е, і, коротше говоря, ці пляшечки ви здаєте, вам вилазить такий чек. Ну, чек звичайний, як чек, тільки то, що в якому магазині здали, то в тому мусите купляти. Ну, то есть не іменно в тому самому, але мається на увазі, якщо ви здали в Lidl в магазині, наприклад, ну то мусите купляти в Lidl, бо на чеку пише, що магазин Lidl. От. Чи там Aldi, значить Aldi. Вот. Ну, але то фігня, тих Lidlів купа в кожному місті. Так що не є то якась велика проблема. От. Ну і я собі подивився, в мене назбирало щось біля дванадцяти пляшечок. Ну і рахуйте, маєте майже три євро.
Та не майже, а три євро. Ні, то в мене щось було одинадцять без одної, якраз вийшло два сімдесят п'ять. Те. Ну і все, і тепер, коли купляю в магазині, я просто даю той чек, вони мені його просто автоматично дорахують до того, що я там це буду купляти, типа, віднімлять ту цифру. І все, і маєш собі ті гроші.